Трансляція розпочалась.
Трансляція розпочалась. Доброго дня, колеги. Доброго дня, шановний апарат. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності. І на порядку денному у нас питання зазвичай, які будуть розглядатися на черговій сесії. Є проєкт виконкому і профільне питання. Тобто три таких блока порядку денного. Якщо не проти, давайте її тоді підтримаємо в такому порядку. Шикарно. Тоді розпочинаємо з проєктів, які поїдуть у нас на розгляд на чергову сесію. Пропоную розглядати їх блоками. І розпочнемо тоді з першого блоку питань, де фінансово-бюджетне питання. Питання з один один по один три. Якщо немає заперечень, зауважень по цим питанням, прошу тоді підтримати. Є. Дякую. Далі. Питання щодо програм розвитку галузі сфер міського господарства. Це у нас питання з два один по два чотирнадцять. Теж, якщо ніхто не хоче виступити, пропоную підтримати тоді ті проекти, які є та були надіслані. Є.
Дякую, чотири за.
Дякую. Далі у нас питання комунальної власності. Це у нас питання з три один по три тридцять шість. Теж, якщо немає заперечень, зауважень, прошу підтримати ці проекти.
Чотири за. Дякую.
Дякую. Далі питання четвертого блоку. У нас раційне кадрове питання. У нас їх там з чотири один по чотири шість. Теж пропоную підтримати.
Дякую, одностайно.
Анастасія, ви, Анастасія, ви руку вище підіймайте, бо я не бачу. Дякую. Так, і далі у нас питання п'ятого блоку. Земельні е, питання, вони у нас не змінились, тому пропоную підтримати в тому обсязі, по, по, тим, е, по тому переліку, який у нас є, теж у повному обсязі.
Дякую, чотири за.
Дякую. Так, з цим ми розібрались. Далі у нас проєкт є рішення виконкому. У нас один цього разу. Це у нас проєкт рішення виконкому про передачу з балансу ка пе «Міське управління справами матеріальних цінностей». Надсилав апарат всім. Якщо ніхто не проти, прошу його підтримати. Дякую. Так, з цими питаннями розібрались. Далі у нас ще є питання, які стосуються нашої профільної комісії. У нас є питання надання дозволу на здійснення невід'ємних поліпшень та на затвердження надання згоди на приватизацію декількох об'єктів. Перше, у нас надання дозволу на виконання орендарем невід'ємних поліпшень за адресою Савкіна два, приміщення п'ять. Це надання дозволу. І далі у нас приватизація є також Розгляд питання приватизації по адресам вулиця Дениса Котенка, це е, колишня сто п'ятдесят друга дивізія, е, нежитлове приміщення сорок шість, Ол- Олександра Кошиця, це Караваєва тринадцять, м, колишня Караваєва, нежитлове приміщення сто п'ятдесят п'ять, і проспект Олександра Поля сто сім, приміщення два. Якщо немає заперечень, зауважень, теж прошу підтримати, надати згоду на виконання дійних поліпшень та затвердження е, тих звітів, які були надані е, орендарями на прити- і в подальшому будуть е, використовуватися для викупу е, об'єктів через е, приватизацію. Якщо не заперечуємо, тоді прошу підтримати.
Одностайно. Дякую.
Дякую. Так, все, в принципі, ми і так багато часу за- розглядали сьогодні питання. Дуже вас був радий бачити. Тоді побачимось на черговій сесії, яка у нас відбудеться у середу. Дякую всім, гарного та тихого дня.
Дякую, гарного дня.
До побачення.